Усім привіт, бажаю міцного здоров'я. Андрій Жолоб у студії, проект «Без броні». Готовий продовжувати свою мандрівку. Це ФМ Галичина, але думаю, вам можна про це вже й не нагадувати. Отже, і сьогодні у нас особливий гість. В мене в бригаді їх називали бойовими магами. В цивільному світі їх називають священиками частіше. Сьогодні у мене капелан. Отже, давайте знайомитися. Отче, слава Україні і слава Ісусу Христу!
Героям слава, слава навіки.
А давайте почнемо з того, розкажіть кілька слів про себе теперішнього.
Сьогодні я є військовим священником, капеланом. Якщо говорити юридичною мовою, то займаю посаду начальника служби військового капеланства в 2-й Галицькій бригаді Західного оперативного територіального об'єднання Національної гвардії України.
Складно. Але в армії нічого простого нема. Як починався ваш отой шлях до війська? Був собі священник, який чітко розумів, на що він на то вчиться, він, напевно, вже і починав практикувати, і практикував, і тут десь зустрілася армія. Тут почалася повномасштабна війна. Як це все склалося докупки?
Моя історія з військом почалася набагато швидше, ніж коли я став священником. На третьому курсі семінарії мені брати, які були на старших курсах, запропонували відвідувати, я тоді вчився в Тернопільській семінарії, відвідувати 2-й стрілецький батальйон цієї бригади Національної гвардії України і також 44-ту артилерійську бригаду Збройних сил України по неділях. Тобто кожної неділі вони казали, отже, задача є така, отже, ми кожної неділі приходимо в ці частини і маємо там годину з хлопцями, спілкуємося на ті теми, які їм цікаво. І таким викликом на той час, напевно, ставало для кожного семінариста, якому вони пропонували, не знаю, чи вони багатьом пропонували, що це треба було робити на постійній основі і навіть на канікулах. Тобто зимою, літом, чи це є холодно, чи жарко, чи тепло, чи ти мав би відпочивати, але кожної неділі відповідально треба приходити і спілкуватися з військовослужбовцями. Я на це погодився і кожної неділі приходив в Національну гвардію Збройні Сили України і питався, що хлопцям є цікаво, тоді ще була строкова служба. Вони такі писали свої теми, ми вибирали, які теми збігаються, відповідно починали з тих, які є найбільш цікаві людям. І таким чином почалася моя дорога до капеланства для того, щоб служити військовослужбовцям, бо, власне, в цих таких розмовах Разом з ними мені полюбилося для них служити. То є зовсім інше, ніж бути на парафії, я то відчував, і мені якраз подобалося те, що не люди приходять до тебе, але тобі треба йти до людей, їх шукати, з ними спілкуватися, і їхня щирість мене кожного разу запалювала, бо вони не були ті, хто стидаються запитатися, питалися те, що цікавить, те, що турбує, і от це таке бажання їхнє слухати, спілкуватися мене надихало, хоча і не без того, що деколи я запитував себе, чи є сенс ходити, чи бути. Отже, такий був на такому роздоріжжі, але Господь Бог завжди дає відповіді на ті запитання, які людина ставить.
Розумію, що, напевно, розмови, напевно, якісь такі відвертості, які були за час умовно мирного світу, під час роботи зі строковиками, зараз змінилися дуже по настроях, по атмосфері, зважаючи на те, про що можуть і хочуть розказати ті, хто пройшов пекло бойових дій. Як вдається оце все витягувати?
Теми змінилися справді. Якщо раніше ми говорили про сім'ю, про відносини, про себе особисто, бачення себе в суспільстві, як варто чи не варто поводитися, чи що є гріхом, що не є гріхом, чи як би варто би було вступити в тій чи іншій ситуації, то сьогодні, як правило, все зводиться до одного. Отже, чи правильно я роблю, коли в окопі з автоматом стріляю, для християнина це є дуже важливе питання, щоб, можливо, той конфлікт, який є всередині особи, щоб його якось вирішити. І капелан якраз стає в цьому в нагоді, щоб допомогти людині розібратися в собі і насправді знайти відповіді, чи правильно це чинити, чи ні.
Поділіться, отче, а правильно це?
Це є правильно, очевидно. Дехто питається, каже, чи я є вбивця. Якщо я вбиваю, стріляю, роблю постріл. І ми пояснюємо, чи я пояснюю трошки з іншої сторони, щоб людина подивилася, говорячи, що вбивця так, є той, хто вбиває, але треба зрозуміти, чи ви вбиваєте, чи ви захищаєте. Бо все вирішує намір серця. Якщо я стою в окопі як захисник, якщо я це роблю не тому, що я цього хочу, але тому, що цього вимагає час і в цьому є потреба, і я ризикую своїм життям, своїм здоров'ям, жертвою заради тих, хто є за моєю спиною, і це є тим вирішальним фактором, який мною рухає, то це є якраз любов, а любов – це не є гріх. Це якраз є благородна справа.
Як медик я розумію, що моє завдання як військового медика, як військового хірурга було абсолютно не стояти в окопі і не стріляти. Разом з тим всім, Я постійно організовував свою медичну роту на виїзди на тренування на полігоні. Чи є таке у капеланів? Адже військова справа, можливість умовно потрапити в напівоточення чи оточення, можливість захищати себе. Як це корелюється?
Закон передбачає для військового капелана посаду помічника військового капелана. І це якраз особа, яка в військовий час всюди супроводжує капелана, і основним таким завданням є його захищати або обороняти. З другого боку, не завжди виходить бути з помічником, отже, є різні обставини, і ми завжди покладаємося, власне, на тих, для кого служимо. От, в мене була одного разу розмова, коли мене запитувалися, чи можемо ми вам довіряти, ходіть з нами на нуль. Очевидно, це не було того доцільності, щоб я туди йшов, бо я перед тим якраз так вийшло, що я з командиром спілкувався. Як далеко є сенс мені йти, якщо там є потреба, то я готовий. Командир каже, немає такої потреби. Але я думаю, що тут не з тої сторони ми заходимо, але, власне, я даю кредит довіри вам, коли їду до вас, і чи разом з вами їду, бо не беру з собою зброї, і довіряю, що ви можете захистити моє життя, і моя дружина вам довіряє також, мої діти вам довіряють. І я думаю, що вартувало би дати також мені кредит довіри, коли міг би залишитися, скажімо, в місці постійної дислокації бригади, але приїхав до вас і, тобто, я можу зрадити ту довіру, яку ви мені, той кредит довіри, який ви мені дасте, а ви можете зрадити мій. Я думаю, що десь в такому ключі варто би було завжди один до одного ставитись, давати кредит довіри, а один до одного виправдовувати ту довіру, яку ми один одному даємо.
Хоч раз доводилося десь на полігоні зброю до рук брати і взагалі розуміти, як працює ота вся історія?
Був одного разу на навчаннях разом з військовослужбовцями, то брав таку імітацію, тобто як страйкбольну зброю. Мені було цікаво просто відчути те, що відчувають хлопці, як вони бігають, як вони, і я також з ними пробігся разом з тим, подивився все. І це змінило моє враження, моє розуміння того, що вони переживають, і, відповідно, ти можеш краще зрозуміти. Але якщо ми говоримо про зброю, якою воюють, то ні, не доводило.
На Бога сподівайся, але роби щось сам для того, щоб себе врятувати. Чи капелан одягає бронежилет, чи швидше сподівається, що все буде добре?
Ну, катехизм говорить, що надмірна надія на Боже милосердя то є також гріхом. Отже, що ми не можемо закласти, лягти на диван і сказати: все, Боже, віддаю своє життя в твої руки, і ти все мені маєш дати, все маєш зробити. Ні, ти маєш також працювати і піклуватися про себе, і дбати про себе. Тому, коли виїжджаємо в район проведення бойових дій, беремо і каску, і бронежилет, аптечку, щоб Єдине, чого не беремо, це якраз зброю. Але для цього є помічник військового капелана.
Запитаю відразу про медицину. Курси з тактичної медицини ви проходили для того, щоб не лише духом лікувати, але при потребі надати першу фізичну медичну допомогу?
Військовий капелан, з огляду на те, що є офіцером, проходить тактичну підготовку рівня L1, де є такі базові знання дають для того, щоб розуміти, як офіцер керує, командує, працює над підготовкою до тих чи інших завдань. І в цей курс також входить і медична підготовка, і знання зброї. Ми не стріляємо, але загальне розуміння, тобто які є види зброї, які є види патронів чи інші речі, також ми цими знаннями маємо володіти.
Знову ж таки, практичну річ. По суті, капелан зараз великим чином є і психологом. Вам довіряють свої таємниці, причому часто таємниці досить болючі. Вочевидь, зараз ми всі визнаємо, що психологам потрібні свої психологи, тому що людину потрібно розвантажувати. Чи капелани проходять супервізію? Тобто, чи вони самі капелани мають кому, кажучи церковною мовою, посповідатися?
Це є обов'язком священика дбати про себе, про свою чистоту, про свій стан. Тому стараємося кожного дня служити святу літургію. Маємо час, який відведений нам на молитву, або ми собі відводимо. Як правило, командири не перешкоджають цьому, тобто тому що розуміють, що це є те, що нам потрібно. Ось, тому маємо час на сповідь, маємо час на те, щоб подбати. І єдине, що хотів би сказати, що ми не так стараємося бути психологами, тому що бути психологом – це пройти дуже довге навчання, і це є робота з людською головою, що і тому варто би було, тому ми співпрацюємо разом з службою психологічного супроводу, і коли бачимо, що дещо виходить за межі нашої компетенції, щось за межі духовних справ, то радше радимо, щоби звернутися до справді спеціалістів. І дуже добре є, коли психологи також бачать, що це більше духовна сфера, можливо, краще священником поговорити, то казати, в нас кажуть, що в нас є капелан, ви можете також і разом з ним поговорити. І тому, коли є співпраця між службами і між психологом, капеланом, сьогодні також і службою соціального супроводу, і дуже важливо, щоб була комунікація і співпраця, тоді, власне, буде дуже якісне служіння для військовослужбовців.
Власне, комунікація – це наш порятунок будь-де, чи ближче до фронту, чи в цивільному світі, абсолютно з вами отче згоден. Зауважую, що є на вас зараз чорний одяг.
Коли їдете ближче до лінії бойового зіткнення, чи є це статутно, що я бачу капелани в зеленому одязі, в зеленій сутані ходять? Чи це швидше так самодіяльність?
Є прийнято для служби військового капеланства також такий оливковий підрясник, олива кольору. Але чисто для мене чорний підрясник – це є як класика, знаєте. Ось, і тому я маю і оливковий, і чорний, і коли можу вдягнути класику, то стараюся вдягнути, бо це мені особисто трошки більше подобається. Бо олива, вона, ну, скажімо так, раніше, напевно, що оливу, у нас була оливкова форма, і було, напевно, до цього оливкової. Зараз у нас змінилася форма, змінилася. І хтось має таку, знаєте, таке бажання, ж кажуть, чи так підколюють, навіть дуже часто може змінити, треба і колір підрясника вже на колір тої форми, та, чи там на хижак, чи на щось інше.
На мультикам.
Але, власне, кажу, ну давайте не будемо фанатіти вже в тому напрямку. І десь стараєшся, щоб залишатися десь в якихось таких нормах. От. Коли їдемо в район проведення бойових дій, все залежить від оперативної обстановки. Ми можемо бути десь в підряснику, десь можемо бути у формі. Все залежить від того, як це бачить командування і як це буде безпечніше і краще зробити на тому місці, де ми будемо знаходитися. Тому по-різному.
Давайте тепер поговоримо, власне, поговорили про різноманітність одягу, давайте поговоримо про різноманітність релігій у війську. Коли я служив, абсолютно розумію, є християни, є мусульмани, є буддисти, якби це не дивно звучало, є атеїсти, є юдеї. А як вдається знаходити спільну мову з ними усіма, чи навіть не пробується з ними знаходити, з іншими релігіями, з іншими конфесіями? Як правильно підійти, щоби не перетиснути?
Ну, тут важливо є розуміти свою роль і місце, яке відіграє капелан чи служба військового капеланства в тому чи іншому підрозділі. Завданням капелана є забезпечувати духовні потреби особового складу. Забезпечувати духовні потреби – то не говориться про те, що ти маєш для всіх служити, бо ти не зможеш цього робити абсолютно. Так як ви кажете, є різні конфесії, різні віросповідання. Тому, коли є потреба, військовослужбовець може звернутися до капелана, щоб капелан подбав про забезпечення тої потреби. Тобто ми можемо кликати священнослужителів іншої конфесії, можемо іншої також віросповідання, для того, щоб подбати про духовні потреби того чи іншого військовослужбовця. Тому ось це є таке ключове завдання служби військового капеланства – подбати про задоволення релігійних потреб особового складу.
Чи не доводилося зауважувати якоїсь зневаги? Чого ти, великий бородатий чоловік, не взяв, як я, зброю до рук, а от ховаєшся за саном і так далі? Бо я розумію, що військовослужбовці бувають абсолютно різними.
То так можна говорити про дуже багатьох навіть всередині війни. Ну, тобто капелан, він є військовослужбовцем. Правильно? Відповідно, так можна говорити до всіх, до фінансистів, до будь-яких підрозділів чи там служб, які є в частині, які забезпечують життєдіяльність частини і особового складу. Так само можна сказати про того, хто їсти готує, чи про того, хто є медиком, бо не всі медики також бувають, ну, скажімо, там, де особовий склад знаходиться. Тому не бачу в цьому ніякої проблеми, коли людина про це говорить. Якщо вона про це каже, значить її це хвилює. І дуже важливо пояснити, що я особисто міг би залишитися і десь в іншому місці служити, але я прийшов сюди, щоб служити для вас. І знову ж таки вертаємося про кредит довіри, про людяність, про братерство, про спільне життя. І кожен виконує якусь свою функцію, і віримо, що ця функція є важлива. Якщо би капелан не був потрібен, не був би важливий війську, то його би там і не було. Але якщо він є, значить він є потрібен. Можливо, він не потрібен саме тобі, але він потрібен твоєму побратимові. І це, я думаю, що дуже важливо є поважати потребу один одного.
Мені дуже подобалася фраза мого побратима про те, що для мене, повного атеїста, у війську я зрозумів, хто такий Бог. Це є ти, мій побратим справа, і ти, мій побратим зліва. Я розумію, що кожен справді для себе це приймає. Зараз запитаю про абсолютно людське. Логічно, що отець, капелан, на моє питання, як ви даєте собі відпочити, як ви розслабляєтеся, мав би сказати «молюся». І на тому ми би мали розмову закінчити. Що людського для вас є комфортним для того, щоб відновлювати свій моральний стан? Наприклад, моя медична рота була величезна любов, це бадмінтон. Коли ми верталися з бойових, PlayStation, Mortal Kombat пограти і смачно зготувати їсти. Що для вас особисто, коли ви виїжджаєте ближче до виконання, є тим моментом, як ви собі можете відпочити?
Ну, все те, що ви назвали, або велика частина з того. Смачно поїсти – це завжди допомагає розвантажитися, тому що це є завжди приплив позитивних емоцій. Я беру завжди з собою книгу, яку в вільний час можу почитати. Очевидно, мене надихає насправді служіння для інших. Отже, не можна сказати, що це є обтяжливо. Ти служиш для людини, людина від цього... Людина цього потребувала, ти задовільнив її потребу, ти їй подарував частинку себе, вона від того почуває себе щасливою. І я би не сказав, що то є щось такого обтяжливого чи важкого. Швидше, напевно, ті обставини, в яких ми знаходимося, вони обтяжують, але, власне, сон, читання книги, молитва, спілкування одні з одним, то є для мене не тим, що обтяжує, але навпаки тим, що дає мені сили продовжувати робити те, що роблю, бо я дуже важливо, я таке маю для себе кредо, я би не хотів змарнувати свого життя. Не скажу, що воно мені так дуже ідеально виходить виконати, але, власне, коли я бачу результат, що я зробив щось добре, і це добре зробив для людини, людина від цього почуває себе щасливою або краще, ніж почувала себе, то я тим запалююсь, від того радію і тоді почуваю себе щасливим.
Перед початком ефіру я від вас почув таке абсолютно просте, легке і дуже людське щодо музичних вподобань. Розкажіть, будь ласка, якими вони були, якими вони є зараз. І це мене цікавить як музиканта, і знову ж таки я розумію, що музика – це теж великим чином терапія.
Мої музичні вподобання, вони якраз показують, наскільки людина може змінятися, які є змінним буттям, і тому я дуже, це мені, мій досвід мого життя дозволяє мені завжди, скажімо так, бачити в людині найкраще або завжди добре, і спонукати навіть деколи, якщо людина цього доброго собі не бачить, то щоб вона побачила, і щоб, якщо хоче змінитися, то вона завжди зможе це зробити. Бо колись, коли я вчився в школі, я не знаю, як мої батьки то витримували, бо я собі так в своїх спогадах, коли вертаюся, я думаю, що вони там думали, коли вони чули чи слухали, що я слухаю. Це був гурт Slipknot, Мерлін Менсон, System of a Down і інші. І вони, очевидно, не були ті, які звикли бачити, що християнин це слухає. Моє бачення християнства тоді було таким, яким було, сьогодні воно змінилося, і зараз я слухаю дуже різну музику, в залежності від настрою, і це багато сучасних українських гуртів. Щось зараз мені тяжко назвати конкретно когось. Напевно, що на першому місці то Буде, напевно, Артем Пивоваров, так як він сьогодні таким є феноменом, напевно, дуже, дуже хороші в нього композиції
Зразу підглядаєте в плейліст?
появляються. Та, я хочу подивитися, щоб назвати щось такого останнього я слухав. Мені було цікаво недавно відкрити для себе гурт «Курган і Агрегат». Знову ж таки, цікаві люди, цікаво співають. Я не скажу, що я би радив десь, але для загального розвитку важливо, ну, для священника дуже важливо є розуміти, чим живе суспільство, чим живуть люди, які його оточують. Деколи хтось може побачити священника не в тому місці, де вони собі би уявляли його там побачити і почати його осуджувати за це, або десь звертати на це увагу. Але дуже важливо, і так, можливо, пораджу іншим, щоби попробувати для себе відкрити, чому саме на тому місці і саме там він знаходиться. Бо мене можна би було побачити в дуже багатьох місцях, де ніхто священника не сподівався побачити. Я Андрієві про один випадок, поки ми їхали сюди, розказував. Але мені було цікаво побачити, отже, побути всередині якоїсь спільноти, якогось колективу, якоїсь групи людей, щоб краще її зрозуміти, чим ці люди живуть, що їх спонукає до того чи іншого вчинку. І мені здається, що є важливо різне слухати, різне також і дивитися.
Дякую за щирість. Ми сьогодні говорили про служіння. А служіння – це і про військо, служіння – це і про капеланство. Служіння, зрештою, це просто про служіння людини людині. Наступного тижня наступний цікавий гість. Не забувай, це проект «Без броні» на FM Галичина. Тисни дзвіночок, підписуйся, лайкай, коментуй, висловлюй свою точку зору і пам'ятай, що ми з тобою на зв'язку. Мене звати Андрій Жолоб. Наступного тижня обов'язково почуємося і побачимося. До зв'язку.